Справу завершено, вирок озвучено. Рівненський міський суд визнав винним міського голову Рівного Олександра Третяка в корупційному адміністративному правопорушенні. Покарання передбачає штраф у розмірі шість тисяч вісімсот гривень, а також позбавлення права обіймати посаду терміном в один рік.
Для міського голови поки що це ще нічого не означає, оскільки в нього є ще десять днів на оскарження цього, цієї постанови. І в випадку тільки якщо апеляційний суд підтримає рішення першої інстанції, то тоді його буде відсторонено від посади.
Це рішення міського голову Рівного застало у Німеччині. Він там перебуває у робочій поїздці. Виїжджаючи із Рівного, міський голова знав про судові засідання. Олександр Третяк уже відреагував на постанову. Свою позицію очільник міста виклав у своїх соцмережах.
Вважаю сьогоднішній судовий процес знущанням над правосуддям. Не визнаю провини жодним чином та переконаний, що дію у межах чинного законодавства. Попереду апеляція, де продовжимо відстоювати свою правоту.
Вирок Олександру Третяку винесений згідно постанови Національного агентства із запобіганням корупції. На міського голову НАЗК ще у лютому склав три протоколи. Два було закрито за відсутністю складу порушення та за строком давності. А от по третьому протоколу винесли рішення. Стосується цей протокол нарахування премій і доплат керуючій справами міськвиконкому Марії Корнійчук. Жінка була у штабі Олександра Третяка і внесла до виборчого фонду сорок п'ять тисяч гривень. Після перемоги Третяка на виборах міського голови жінка отримала посаду у міськвиконкомі та доплати і премії. НАЗК побачив у цьому конфлікт інтересів. Мовляв, жінка допомогла тоді, їй віддячують за рахунок бюджетних коштів зараз. Суд став на сторону НАЗК. Рішення про корупцію суддя оголошував без Третяка, як і проводив без нього й попереднє засідання.
Суддя Петро Денисюк, попри поважні підстави для відкладення судового засідання, що було призначено на сьоме липня двадцять третього року, провів його без моєї присутності, чим грубо порушив законодавство.
Більшість судових засідань Олександр Третяк пропустив. Останньою краплею для суду стало те, що п'ятого липня міський голова пропустив слухання, заплановане на чотирнадцяту нуль нуль через нараду у Києві. Втім, міського голову побачили о пів на шістнадцяту у Рівному.
Перебуваючи у відрядженні в Києві, я повернувся до міста і вчора, так, я іще під вечірній час, як завжди, перед початком роботи сесійного засідання, ми з головами фракцій збираємо нараду робочу для того, щоб обговорити питання проведення сесії.
Це пояснення міський голова дав шостого липня, а сьомого відправився у відрядження в Німеччину, тобто в той самий день, на який було заплановане судове засідання. В таких діях прокурор помітила спробу ухилитися від відповідальності, адже термін розгляду цієї справи спливав всередині серпня. Адвокат стверджує, засідання без обвинуваченого проводити можна було.
Законодавство передбачає таку можливість, щоб розглядати справу без участі сторони, яка, яка обвинувачується. Він сам винний в тому, що багато разів намагався уникнути судового розгляду, відповідно затягувати судовий процес. І для того, щоб І цей протокол було закрито за закінченням сроків. Відповідно, він таким чином хотів уникнути відповідальності. Суддя на таке не повівся і, як бачимо, ось такий результат.
Наразі рішення ще не набрало чинності. Олександр Третяк має десять днів, аби подати апеляцію. Доки оскаржуватиметься рішення суду, він перебуватиме на посаді та виконуватиме функції міського голови. Якщо ж Третяк програє й апеляцію, то його можуть відсторонити від займаної посади на рік. Тоді виконуючим обов'язки міського голови стане секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян. Вадим Мороз, Віктор Міщук, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.